Сейчас под этим видео будет ссылочка на YouTube. Видео длинное и интересно оно, скорее всего, будет работникам скорой помощи только города Киева. Хотя наши иногородние друзья с удовольствием тоже могут посмотреть и ознакомиться. Возможно, у кого-то подобная ситуация происходит и в их городах. Не поленитесь, потратьте двадцать минут своего времени. Комментарии ждем. Все, пока. двадцать третьего числа мы прогулялись дружно в департамент. Сотрудники центра Е М Д Т М К навестили департамент охорони здоров'я міста Києва.
И как?
З якого приводу? Никто не знал, почему мы туда собрались. Вопрос, видимо, касался денежек. Результат получили люди в пятницу двадцать восьмого. Денежки, оказывается, на центре есть. И денежки немало. Что происходило, как происходило, э, я сказать не могу, но, в принципе, благодаря Наталье Ивановне люди получили то, что должны были получить, насколько я понимаю, несколько месяцев назад. Может, Александр Николаевич добавит больше, как заведующий подстанцию, наверное, в курсе, но конкретно от себя могу сказать, что люди, как всегда, решили, что это премия. Премия, которую дало руководство. На самом деле это никакая не премия. Это деньги, на которые на нас сэкономили.
Я с тобой полностью согласен. Если так взять, у нас очень много бригад, которые просто пустые, пустые смены. Одна-две смены у нас точно в каждой, с каждой, на каждой подстанции, я думаю, вот, а это деньги. Два человека,
Ну, сколько на твоей подстанции снимается за сутки бригад?
ну, одна точно.
Ну, у нас на третьей снимается одна минимум, когда две. Некоторые дикие смены бывает, не хватает и трех бригад. Но за эти бригады кто-то работает, люди должны получать деньги.
Ну, давай так сейчас прикинем. Одна смена, два человека. Берем самую минимальную три тысячи зарплату. Ну, начинающие, начинающие где-то так, три тысячи, так. Два человека, шесть тысяч.
Четыре смены, двадцать четыре,
Четыре смены, двадцать четыре тысячи. И умножаем на количество подстанций, у нас семнадцать, двадцать подстанций.
ну, семнадцать, двадцать сейчас уже с неотложками.
Ну, так это хорошая сумма денег получается. Это в месяц.
Ну, покалькулировать.
Это в месяц хорошая сумма денег.
Кстати, опять-таки, вопрос по поводу двадцатых подстанций, за, за что они получают э, надбавки скорой помощи. Люди не занимаются ни госпитализацией, люди не занимаются лечением, люди не укомплектованы, да практически ничем не укомплектованы. То есть функции бывших неотложных помощи заключаются в вызове бригады для перевозки пациентов в стационар.
Вещь касаться, не будем касаться.
Ну, это вещи, да. Не...
Там нюансов тоже не хватает. Это надо все не вернуть неотложки, что они работали так, как они есть.
Не, ну, в принципе, если, если, если вернуться к деньгам, если вернуться к деньгам,
<clears throat> Да.
За что не получится?
То на сегодня, на се-, на сегодняшний день получается, что э, мы должны получать не то что премию, мы должны получать каждый месяц за те бригады, которые не выезжают на линию.
Доплату каждый месяц. Которая не работает. А сколько некомплект у нас по врачам, по фельдшерам?
Ну, то есть экономия заработной платы,
Экономия заработной платы там хорошая получается. Так это получается, это не премия, это наши незаработанные, недо, недополученные деньги, да.
недопол-, недополученные деньги.
Очень интересно, да, вопрос.
И вот получается, э, опять же, э, интересная ситуация. Не пригласи Стахова обычных сотрудников рядовых, да, с бригад на встречу в департамент к Валентине Григорьевне, да, то есть люди бы, собственно, не узнали никогда о том, что существует какая-то экономия. Им бы продолжали преподносить премии, подачки, как какую-то благодать от администрации центра. На самом деле, стоило госпоже Гинзбург грюкнуть кулаком по столу, и деньги появились в течение недели.
И появились деньги. Вопрос, получим ли мы их еще, это вопрос. Мы еще <clears throat>
Нет, так э, люди получили двадцать восьмого, получается, ну, я не знаю, Александр Николаевич добавит, наверное, что, что там произошло и какие суммы мы получили, либо недополучили.
А, ну еще не смотрел, да, еще целика не видел.
А дальше вопросы, наверное, будем задавать.
Вот вопрос как по поводу профсоюза. Ты доволен профсоюзом? Я доволен профсоюзами нашими.
Ну, на сегодняшний день, в принципе, профсоюзы для Киева сделали больше, чем э, администрация, это во-первых, а во-вторых, по крайней мере, работу профсоюза на сегодняшний день, ну, хотя бы видно, в отличие за последние двадцать лет.
Чем администрация. Согласен. Ты не слышал, Наталью Ивановну обвиняют в коррупции. Что она деньги где-то при припрятывает и так дальше.
Ну, я не знаю, я не вхожу в состав ревизионной комиссии, поэтому...
<laughs> Я тоже не вхожу, до меня дошли слухи. Ну, например, смотри, на четвертом отделении полностью за счет профсоюза поменялась мебель там где-то в диспетчерской или где-то.
Подожди, а при чем тут профсоюз? Кто должен менять мебель?
Администрация.
Э, административно-хозяйственная часть центра или же профсоюз? Ты член профкома, ты, в принципе, это твой, твой вопрос должен быть, а не...
Я знаю. <laughs> Ну, я понятно, что по, по, наш центр молчит, поэтому профсоюзы взяли на себя так улучшать материал, улучшать состояние бригад.
Ну, нам профсоюзы э, помогли со стиральной машинкой.
Нам более поставили.
Четвертая подстанция мебель.
Мебель, нам более. Где-то что-то еще.
Микроволновка.
А это что наши деньги?
На этом имеем.
Это же наши деньги.
Да, интересно.
<clears throat> Да, интересно.
За наши деньги, за которые мы заплатили налоги, мы же себе же покупаем стиральную машину.
Да, а потом нашего же обвиняют, обвиняют в коррупции.
Супер. Главу профсоюза еще обвиняют в нецелесообразном использовании средств. Ну, возможно.
Очень интересно, да.
Очень интересно.
Да.
Короче, я так понимаю, Александр Николаевич, наш поход в департамент э, не особо повлиял на решение оплаты сотрудникам, да, каких-то дополнительных денег. То есть это был, ну, скорее толчок, чем э, прецедент.
Цікаве питання. Е, розумієте, в чому справа? Справа в тому, що фінансовими питаннями займається хто?
Ну, бухгалтерия, директор.
Головний бухгалтер і директор. Це їхня прерогатива, вони цим займаються. Але я почну з самого початку. Десь за неділю до е, походу в департамент, е, наскільки я зрозумів зі слів директора центру, е, це була не його ініціатива, це була ініціатива голови профкому нашої організації. Е, зустріч, я маю на увазі, в департаменті. Так от, за неділю до е, зустрічі, до зустрічі була медична рада. Е, чим запам'яталась? Було підняті два питання. Одне питання. От, це те, це озвучено директором центру. І це було розумне рішення. І я думаю, що воно продовжиться. Перше питання. В зв'язку з тим, що у нас є нехватка кадрів, нехватка кадрів, е, директор центру підняв питання, щоб сумісникам, які приходять до нас на роботу, виплачувати оцю п'ятдесятивідсоткову надбавку.
Но она у нас не прописана.
Я думаю, я думаю, це нормальне і вірне рішення. Люди будуть зацікавлені. Я думаю, директор центру піде далі. От дивіться, скільки людей у нас працюють на півтори ставки. Та одиниці.
Ну, сейчас, да сейчас меньше, раньше было больше.
А чому?
Ну, потому что нет смысла, тебе на эти э, ноль пять не, не доплачивают проценты.
А чому?
Зато если ты провинился, тебя быстренько наказывают и снимают с основного заработка. Вот и вся причина.
Правильно. От. І я думаю, друге логічне рішення буде платити тим, хто працює на півтори ставки, оці півставки ще п'ятдесят відсотків.
То, что мы поднимаем на коллективном договоре, собственно, оплата на всі відпрацьовані, на всі, всі відпрацьовані години.
Ну, я думаю, Андрій, я думаю, що з приводу колективної угоди це повинна бути окрема розмова. І я думаю, ми її проведемо.
Не спорю.
От. І от друге рішення, яке запам'яталось, от, і яке також з мого боку раціональне, вірне, продумане. В січні і в лютому місяці станція працювала з подвійним навантаженням.
Ну, это помнят все.
Директор центру сказав, це його слова, от, я його просто цитую. Є економія заробітної плати, є гроші, В січні місяці виконано на двадцять п'ять відсотків більше викликів. В лютому місяці, не пам'ятаю дослівно, на десять-дванадцять відсотків. Люди працювали, люди стомлювались. Ми вирішили дати премію. Це його слова. Дальше. Наскільки я знаю, бухгалтерія сиділа понадурочно і начислювала премію у розмірі п'ятдесят відсотків від посадового окладу всім співробітникам. Далі зустріч в Департаменті охорони здоров'я. Рішення директора Департаменту охорони здоров'я також вважаю мудрим, логічним, вірним. Гроші є, виплатіть людям всі. Директор департаменту після цього рішення, після цього рішення заявив, це дуже погане рішення.
Департаменту чи директор центру?
Директор центру заявив, що рішення департаменту це погано для нас, так як у нас не буде економії.
А.
Хоча я вважаю, що це рішення вірне. Я пам'ятаю ще ті часи, коли ми економили і в кінці року гроші кудись зникали. Ніщо в світі нікуди не зникає безслідно, шановні мої. Закон збереження матерії, якщо десь прибуло, то десь убуло.
Где-то, конечно, убуло.
Якщо у вас двадцять гривень украли, вони не пропали.
Ну, они кому-то теперь принадлежат.
Я став на двадцять гривень багатше.
Нет, ну вот смотрите, по поводу экономии, я вот сейчас перебью, да, вот только что мы говорили на тему снятия бригад. Вот пока шла беседа, да, вот покалькулировал в уме, получилось больше трех миллионов в месяц, это при минимальном отказе от одной-двух бригад на каждой подстанции. Вот вам экономия. Но опять-таки,
З приводу економії давайте я скажу трішечки пізніше. І от, після рішення департаменту ми, подивіться свої гроші, отримали сто сімдесят п'ять відсотків премії.
ну, двадцать восьмого числа, да. Браво.
Що сюди входить? Сюди входить п'ятдесят відсотків за складність і напруженість за березень місяць. І згідно рішення Департаменту охорони здоров'я виплачувати гроші місяць в місяць виплатили п'ятдесят відсотків за складність за січень місяць. Це ті гроші, які ми отримували в грудні місяці.
Каждый год.
Кожний рік.
То есть в течение года эти пятьдесят процентов где-то болтались и возвращались к нам только в декабре месяце.
Значить, значить, грошей у нас було більше, чим нам хотіли виплатити. От дивіться, пам'ятаєте, червень дві тисячі вісімнадцятого року, День медичного працівника. Скільки ви тоді отримали премії?
Я не помню, честно.
Ви отримали п'ятдесят відсотків премії від посадового окладу. Наголошую, в червні місяці. Ми були єдина медична організація в місті Києві. Не знаю, може хтось приведе ще приклад, кому е, таку премію виплатили до Дня професійного свята. Не знаю. От. Чим мотивувала адміністрація? Багато людей на лікарняних, немає економії заробітної плати.
А, было, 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 было.
От, поэтому у нас грошей тільки на п'ятдесят відсотків. Далі пішов липень, далі пішов серпень.
Ну и
І через два місяці <coughs> ми, ви, я тоді не працював, отримали премію в розмірі двох посадових окладів. Було таке?
было.
Було таке. Звідки гроші? У мене,
Закон, <laughs> закон сохранения материи.
у мене виникають два висновки. Вибачте, припущення, не висновки. Припущення перше. В червні місяці, грубо говоря, вас обманули, гроші були, але їх не виплатили. Друге припущення. Якщо через два місяці виплатили два посадових, посадових оклада, значить кожний місяць станція заробляє мінімум на премію по одному посадовому окладу.
Ну да. Получается, да.
Яке з цих припущень вірне, я не знаю.
Но это мы опять говорим.
А тепер, а тепер, а тепер прошу врахувати літні місяці, відпустки, де потрібні гроші.
Людей меньше.
В літні місяці ви отримуєте на, до відпустки згідно закону України
Все, все выплаты, которые положены к этому, да.
матеріальну допомогу в розмірі посадового окладу, і вдруг за два місяці економія, і ви отримаєте два посадових оклада.
То есть с чего мы начали, с того и есть.
Де, де беруться гроші?
Деньги есть.
Я пам'ятаю, що ті часи, три роки назад, коли нам говорили, оце спецфонд, спецфонд – це гроші, які заробляє центр за рахунок обслуговування викликів оплачуємо. От, то чергування на якихось змаганнях, чергування, ну, на різних мероприємствах і так далі. От, і нам говорили, що з цього фонду гроші на премію йти не можуть. Оказується, можуть. Це один момент. Так заробляє станція гроші. Далі. Коли формується бюджет на заробітну плату, беруться кількість ставок. Положимо двадцять лікарів. На двадцять лікарів нарахується заробітна плата. Бюджет на заробітну плату. Коли у вас працює десять лікарів, от вам економія на десять, на десять лікарів.
Деньги все, деньги все равно насчитываются на двадцать человек.
Коли у вас працює дев'яносто-вісімдесят відсотків фельдшерів, гроші нараховуються на сто, а економія,
На десять, там, на сколько там, да. <coughs> Короче, вывод отсюда можно сделать один.
економія є.
Спасибо, еще раз можно сказать, госпоже Стаховой, которая все-таки не побоялась и пригласила людей с собой в департамент. Спасибо госпоже Гинзбург, которая, наверное, все-таки попыталась нас услышать, да, и мы все-таки имеем какой-то результат на кармане. Ну, а дальнейшее, мне кажется, что надо просто продолжать действовать так же, потому что все должно быть открыто. Люди должны знать, какие деньги крутятся, собственно, на центре и что мы должны получать в реальности, а не то, что мы получаем на сегодняшний день на свои карточки.
Да, люди повинні знати, да, я також так вважаю.
Потому что то, что говорится на медич... то, что говорится на медичных радах, насколько я понимаю, до коллектива, до обычного выездного персонала не доносится вообще никак.
Тут я з вами не згодний. Кожний завідуючий підстанції те, що доводиться на нарадах, на п'яти хвилинках, доводить до своїх співробітників. Ну, я не знаю, в крайнім случаї це розпорядження директора центру довести до відома співробітників те, що було озвучено на медичній раді, і я це роблю.
Ну, возможно, я не попадаю на эти пятиминутки, возможно, все-таки я не совсем объективно на это смотрю, но все-таки, мне кажется, открытости должно быть больше и информированности должно быть больше.
Я з вами згоден на сто відсотків згоден.
Так что на этом, наверное, ну, ну что,
У мене ще є, от знаєте, ви затронули тему з приводу колективного договору, ну я думаю, що це повинна бути окрема розмова, тому що питання колективного договору у нас якраз на центрі стоять дуже гостро.
ну,
От. І те, що заявив директор центру, що профком блокує прийняття колективної угоди, насправді неправда.
не, ну мы же прекрасно знаем, что это чушь, потому что и вы, и я входим в комиссию.
І <laughs> да, да.
Мы прекрасно знаем, как оно блокируется, как оно работает.
Я, я хотів би це питання розглянути окремо, поговорити окремо, запросити, можливо, я не знаю, когось Укрсофт, Проф, от, запросити незалежних якихось експертів і вирішити це питання.
Бывших членов кого-то. Хотя, ну да, в принципе, да. Я думаю, мы это сделаем в ближайшее время.
Тому що це, це питання тягнеться вже, вибачте, другий рік.
Второй год.
От, і адміністрація, я не підпишу, це мені не подобається. От.
Ну, мы вернемся к этому вопросу.
Колективна угода, колективна угода повинна бути підписана. Повинна. Ще є один момент, це сугубо до відома співробітників, є нова постанова Міністерства охорони здоров'я, закон, от, який я не знаю, підписаний чи не підписаний, з приводу того, що з січня місяці, місяця двадцять п'ятого року е, будуть працювати тільки парамедики.
двадцать пятого. Это, это пока еще проект.
Е, ну, я не впевнений, е, хоча, хоча можливо.
Но это тоже, это, это, эта тема тоже для отдельного разговора.
Це окрем, окрема тема. І я хотів би закінчити нашу розмову прогнозом. Песимісти, у вас все буде погано. Дуже погано. Оптимісти, у вас все буде хорошо. Ребята, давайте будемо оптимістами.